Як покрити дефіцит білку в організмі? Дуже часто постає це питання в такий період, особливо як зараз, піст. В різних релігіях є певні відношення до нього, але у традиційній православній вірі, звісно, що обмежується білкова їжа тваринного походження. А це, ну, основний із таких компонентів, постачальників білку в організмі. І для цього є продукти, які мають амінокислотний склад. Тобто це вже готові запчастини, які організм бере і використовує там, де йому зараз потрібно, або відбудову нових клітин, або відбудову нових гормонів, нових нейромедіаторів. Тобто весь процес відновлення у нас обов'язково йде з залученням амінокислот. І от, зокрема, у нас є готова матриця, як ми називаємо амінокислот. Це продукт, який містить 11 амінокислот, із них є замінні і незамінні, і які мають 99% засвоювання. Тобто йде такий гідроліз цього білка, да, що організм не витрачає свої ресурси, він не накопичується в виді якихось там залишків, да, коли там є питання зі здоров'ям і людині потрібно обмежити білок. Тобто тут ця частина забрана, але вона дає дуже круті результати. І сьогодні я поділилася результатом у хлопчика з аутизмом, там, де правильне годування мозку дає свої помітні зміни, які помічає і мама, і які помічають корекційні педагоги, які займаються з дитиною. Друзі, зараз на цей продукт іде спеціальна пропозиція. І коли мене питають, кому може він бути корисний, я говорю фактично всім. А особливо, якщо людина з тих чи інших переконань не їсть м'яса, рибу. Якщо є підвищені фізичні навантаження, тобто людині потрібно, щоб м'язова маса з чогось наростала. Знову ж таки, як я кажу, дітки з особливими потребами, вони потребують якісні амінокислоти для нормального функціонування і відбудови тканин і мозку в першу чергу. Це можуть люди, які перенесли якісь хвороби важкі або перенесли операції, тому що швидке відновлення, воно буде теж залежати від наявності будівельного матеріалу в організмі. І, звісно, всі, хто піклується про свою красу, тому що амінокислоти – це основа білку, колагену, еластину, це шкіра, волосся, нігті. Я ще називаю цей продукт бюджетна версія колагену. Кому цікаво більше інформації, як скористатися спеціальною пропозицією, заходьте в мій телеграм-канал, там надсилаю більше інформації.